Усім доброго дня, з вами Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас нова поставочка японських міні-тракторців. Навіть в таку погоду ми відвантажуємо їх для вас. Першими, як зазвичай, у нас виїхали фрези, а далі будемо переходити до нової наявності. Ну і першим тракторцем у нас виїжджає Янмар еф сто сімдесят п'ять. Уже два таких тракторці були продані з нашого майданчика. Та знову ж поновлюємо цю модельку. Тракторець на сімнадцять кінських сил, на механічній коробці передач, є три діапазони повишених понижених, три швидкості на вал відбору. Також присутній блок управління боковим гідроциліндром, має напрацювання дев'ятсот тринадцять мотогодин. Навісочка знаходиться на трьохточковому кріпленні та ось присутній сам боковий гідроциліндр. Такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати усього п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Далі відвантажується Kubota джі ел двісті шістдесят один. Тракторець у відмінному стані. Задня та передня резина оригінальна японська. На механічній коробці передач має двадцять сім кінських сил, гідропідсилювач керма, два діапазони повишених, понижених. Напрацювання шістсот п'ятдесят одна мотогодина, максимальна комплектація тракторця, є оберт на місці, є пам'ять задньої навісочки, присутній каркас безпеки. Сама навіска у нас на трьохточковому кріпленні, буде довстановлений трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Ось такий красунчик у комплекті з фрезою буде мати вартість дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі вже вивантажили Янмарчик серії F, двохсотий двадцятисильний тракторець з гідропідсилювачем. Передня та задня резина оригінальна японська. Механічна коробка передач, є функція оберту на місці, блок управління боковим гідроциліндром, напрацювання тракторця вісімсот сорок дев'ять мотогодин, а також трьохточкова навіска і сам боковий гідроциліндр. Вартість такого тракторця у комплекті з фрезою шість тисяч шістсот умовних одиниць. Наступний уже стоїть тракторець Янмар еф ікс двісті шістдесят п'ять на двадцять шість кінських сил на оригінальній японській бріджстоуновській резині з гідропідсилювачем, блок управління боковим циліндром, пам'ять навісочки, безпечний режим. Також можна перемикати задній привід, повний привід. Напрацювання тракторця шістсот десять мотогодин. Та поглянемо на навіску. Навіска на трьохточці з присутнім боковим гідроциліндром. Такий тракторець у комплекті з фрезою матиме вартість сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Наступним уже виїхав ось такий тракторець дві тисячі шостого року Янмар Е Ф двісті двадцять шість.
Має оригінальну японську резину. Вал відбору на три швидкості вперед, одну назад, три діапазони повишених, понижених. Погляньте на сидіння та кермо. Є функція оберту на місці, а також блок управління боковим гідроциліндром. У комплекті з каркасиком безпеки, навісочка на трьохточці та з фрезою такий тракторець буде коштувати дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Далі з вами розглянемо Mitsubishi ем те двісті один, теж зовсім недавно був проданий з рівненського майданчика. Тракторець бюджетний та на дуже гарній комплектації. Має двадцять кінських сил, гідропідсилювач керма, рідню японську резину, присутній уже реверс з механічною коробкою передач, напрацювання вісімсот вісімдесят дев'ять мотогодин. Ось у нас блок управління боковим циліндром, рычаг на навісочку, вал відбору на три швидкості вперед, одну назад. Є функція оберту на місці, пам'ять навіски. Тракторець у комплекті з каркасом безпеки на трьохточковому кріпленні з присутнім боковим циліндром буде коштувати усього шість тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі виїжджає тракторець від Hitachi, яких у нас давненько не було. Модель сі ікс сто вісімдесят, має вісімнадцять кінських сил. Та давайте поглянемо ближче. Механічна коробка передач, вал відбору на три швидкості вперед, одна назад. Є діапазон повишених, понижених, блок управління боковим циліндром, напрацювання чотириста шістдесят дев'ять мотогодин. Тракторець, до речі, Hitachi сі ікс модель, це та сама моделька Куботи джі бі. Також він знаходиться на трьохточковому кріпленні. Ну і вартість тракторця у комплекті з фрезою шість тисяч чотириста умовних одиниць. Останній тракторець на вивантаженні, найзнаменитіша модель трактора з кабіною на всіх наших майданчиках, Кубота джі ел триста двадцять. Тракторець на тридцять дві кінські сили з гідропідсилювачем керма, на оригінальній японській резині, напівгідравлічна коробка, герметична кабінка з пічкою, кондиціонером. Навіска на трьохточці, є трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Вартість такого тракторця у комплекті з фрезою дванадцять тисяч шістсот умовних одиниць, так як на цю модель у нас діє акція. Тому поспішайте купити цю модельку саме за зниженою ціною. Вона вас. Ну і на завершення знову пройдемося по модельному ряду тракторців та їхнім ціновим політикам.
Очікує.
Янмар еф сто сімдесят п'ять, бюджетний ходовий тракторець на сімнадцять кінських сил, на механіці п'ять двісті. Знаменитість від Куботи джі ел двісті шістдесят один в нереально гарному стані дев'ять п'ятсот. Янмар еф двісті, двадцятисильний тракторець з боковим циліндром та на механіці, усього шість шістсот. Великий та потужний еф ікс двісті шістдесят п'ять від Янмара з підсилювачем сім дев'ятсот.
Теж.
Тракторець дві тисячі шостого року випуску Е Ф двісті двадцять шість на дуже гарній комплектації з підсилювачем. Має багато функцій, а також підключаємий та відключаємий передній міст. Усього дев'ять тисяч шістсот. Бюджетний тракторець від Mitsubishi на максимальній комплектації, теж з реверсом, з механічною коробкою передач. Також передній міст відключається, підключається, є оберт на місці. Усього шість тисяч п'ятсот. Hitachi C X сто вісімдесят, той самий Kubota G B вісімнадцять на механіці, теж з підсилювачем, з боковим циліндром. У комплекті з фрезою шість тисяч чотириста. Та останній найбільший тракторець Kubota G L триста двадцять на тридцять дві кінські сили. Пічка, кондиціонер, напівгідравлічна коробка, максимальна комплектація дванадцять тисяч шістсот по акції. Зараз всі тракторці будуть знову проходити стадію технічного обслуговування та невдовзі зможете їх побачити як на сайті, так у нас на майданчику у місті Рівне. Та не забуваємось про величезну наявність японських тракторців не тільки у нас на Рівненському майданчику, а й на Вінниці та Одесі. Дякуємо за увагу. До зустрічі!